Доброго дня! Національна служба здоров'я України вітає вас! двадцять дев'ятого жовтня – це Всесвітній день боротьби з інсультом. Тож сьогодні поговоримо про те, яку медичну допомогу можуть отримати українці для профілактики та лікування цього захворювання. Інсульт – одна з найчастіших причин інвалідизації та смертності в Україні. Тому в програмі медичних гарантій лікування і профілактика інсультів є пріоритетом. Українці можуть отримати повний обсяг медичної допомоги – від первинної профілактики до лікування та реабілітації. Програма медичних гарантій дозволяє ефективно протистояти цьому захворюванню, насамперед на рівні первинної медичної допомоги. Лікарі сімейної медицини можуть вчасно виявляти і контролювати серцево-судинні захворювання. Доступність первинної допомоги дає можливість українцям уникати різкого погіршення стану здоров'я. Саме в сімейного лікаря пацієнт може отримати рецепт на доступні ліки для лікування серцево-судинних захворювань і для профілактики інсультів та інфарктів. З початку цього року лікарі первинки виписали майже сім мільйонів рецептів на ці препарати. Їх пацієнти отримують в аптеці безоплатно або з невеликою доплатою. Дуже важливою є доступність і спеціалізованої, якісної медичної допомоги для пацієнтів, у яких стався інсульт. Ані пандемія коронавірусу, ані війна не призвели до скорочення фінансування цього напрямку. У дві тисячі двадцять другому році двісті п'ятдесят чотири медичні заклади уклали договір з Національною службою здоров'я на лікування інсульту. Під час контрактування ен ес зе у висувала до цих закладів підвищені вимоги щодо наявності обладнання, кваліфікованого медичного персоналу і роботи в цілодобовому режимі. Адже оперативно зробити ка те або ем ер те пацієнту з підозрою на інсульт і вчасно розпочати лікування означає врятувати людині життя. Медична допомога для пацієнта повністю безоплатна. Йдеться про такі послуги. Це первинний огляд, екстрена діагностика, ка те, ем ер те, ангіографія, ендоваскулярне лікування, нейрохірургічна допомога, тромболітична терапія при ішемічному інсульті, знеболення на всіх етапах діагностики та лікування, а також ліки з національного переліку. Крім того, передбачена реабілітація в гострому періоді інсульту. Після неї пацієнта направляють для отримання послуг з реабілітації у післягострому періоді за пакетом «Реабілітація пацієнтів з ураженням нервової системи». За цим пакетом пацієнт отримує індивідуальний план лікування, послуги з реабілітації, усі необхідні лабораторні та інструментальні дослідження, а також консультації лікарів-спеціалістів.
Своєчасне знеболення, а також цілодобовий медсестринський догляд також входять у цей пакет. Платити за це пацієнту не потрібно, лікування оплачує Національна служба здоров'я України. У цьому році тариф на лікування інсульту збільшився порівняно з минулими роками. Майже двадцять дві тисячі гривень передбачено на допомогу без застосування складних втручань. Якщо пацієнт потребує тромболітичної терапії, тариф становить шістдесят дві з половиною тисячі. У разі проведення лікувальних ендоваскулярних втручань, тобто видалення згустку крові, тариф становить понад сто тридцять одну тисячу гривень. Важливо, щоб людиною, людину з підозрою на гострий мозковий інсульт бригада швидкої доставляла у той медзаклад, який уклав відповідний договір з Національною службою здоров'я, навіть якщо така лікарня розташована в іншій області, але є ближчою до місця перебування пацієнта. Дізнатися, де знаходиться такий медзаклад, можна за номером контакт-центру шістнадцять сімдесят сім. Своєчасна і якісна медична допомога підвищує шанси на повноцінне одужання пацієнта. Тому правильний маршрут пацієнта при інсульті грає важливу роль. Національна служба здоров'я і надалі працюватиме в інтересах пацієнта, для того, щоб українці мали доступ до якісної допомоги для профілактики інсульту та його лікування. Дякую за увагу!